Емріс. Емріс. Емріс.
Що з вами сталося? Хто напав на село?
Важливе не те, що тут сталося. Це видіння мучило мене багато років. Емріс, я почав чекати на нього з болем у серці. Задовго перед тим, як ти з'явився на світ. Камелот процвітає, але зерна руйнації вже посіяно. Провидці передбачили загибель Артура. Бережи його, бо смерть підкрадається до нього, як нічна примара. Емріс, треба діяти швидко, бо навіть ти не зможеш витягнути його з виру його долі.
Він живий? Що з тобою? Годі, Мерлін, ніби ти не бачив покійників. Поховаємо селян і вирушаємо.
We're moving out.
Розкажи мені про символ друїдів. Чорна спіраль, а згори тонкі жовті завитки.
Це знак Ватеса, друїда провидця.
Where did you encounter
Де ти його бачив?
Дорогою сюди. Він мене попередив про загибель Артура.
Загибель?
А потім показав мені битву. Жахливу битву. Артур бився не на життя, а на смерть. Я бачив, як його поранили, і як він упав.
Ватес неперевершений провидець. Кращий навіть за верховну жрицю.
Отже, битва неминуча.
Не знаю, юний чарівнику, але не маю сумнівів. Це була не випадкова зустріч.
Мені треба зважати на це попередження.
У давні часи пророцтва Ватеса сприймали як дар.
То чому мені воно видається тягарем?
Мудру людину знання не лякають. Вона їх використовує, щоб освітити собі шлях.
Як?
А це вже ти сам вирішуй. Пам'ятай, Ватес обрав тебе не просто так. Тепер ти і лише ти можеш врятувати Артура.
Королево Еніс.
Артур Пендрагон.
Дуже дякую, що дали нам проїхати через ваше королівство.
Артур, ми ж союзники. А тепер неспокійні часи.
I can't eat this, I'm sorry.
Вибач, я не можу їсти. Міледі, я принесу щось інше.
I'll get you something else, my lady.
Ні.
No. If you could just sit with me.
Будь ласка, посидь зі мною. Ти голодна?
Are you hungry? Eat, please.
Прошу, їж. Я мала б уже призвичаїтися, що треба його чекати.
You'd think I'd be used to it by now. Not knowing if he'll return. You love him.
Ви його кохаєте, я розумію.
I understand. Do you have someone you worry?
А у тебе є за кого хвилюватися? Ти не можеш сказати?
But not someone you can talk about. No, my lady.
Так, міледі.
There's no greater warrior than the king.
Не треба непокоїтися.
He will return.
Король повернеться.
I know.
Знаю, ти права.
You're right. Thank you.
Дякую. Мене не дивує те, що сталося в Асгераті. Сакси нападають на наші села вже кілька місяців. Вони захоплюють усіх чоловіків і везуть в Ізмір.
Вони збирають військо?
Кажуть, Моргана перекопує фортецю.
Навіщо?
Мабуть, щось шукає. Страшно й подумати, що саме.
То, може, моїх людей не вбили?
Так, цілком можливо. Час трохи розважитися. Я із задоволенням подивилася виступ твого блазня. Попри його вади, він щось таке й вміє.
Мені теж так здається. Ти чув королеву? Уперед. Я не блазень, це ще невідомо. І я нічого не вмію. Це я знаю, але ж ми не можемо відмовити королеві, бо вона пустила нас через свої землі.